двадцять восьме липня. Субота. Коли Еміль вилив на тата кров'яне тісто і вирізав у столярні свого сотого чоловічка. У катхультській кухні стояла стара пофарбована в синій колір канапа, і на ній спала Ліна. У той час, коли це відбувалося, у цілому Смоланді стояли на кухнях такі канапи, і наймички спали там, на ґудзуватих матрацах, а довкола зазвичай дзижчали мухи. Тож чому не мало бути так само і в Катхульті? Ліна міцно спала на своїй канапі. Ніщо не могло збудити її до п'ятої години ранку, поки не задзвонить будильник, щоб вона вставала доїти корів. Тільки-но з кухні виходила Ліна, як туди тихенько заходив Емілів тато, щоб спокійно, поки ще не прокинувся Еміль, випити ранкової кави. Йому дуже подобалося сидіти там самому біля великого відкидного стола, не бачити Еміля чи когось іншого, тільки слухати, як на дворі співають пташки і куткудакують кури, відпивати по ковтку кави, погойдуватися на стільці, відчувати приємні дошки підлоги під ногами, що їх до білого вишуровувала Ліна. Ну, звісно, дошки, а не ноги Емілевого тата. Хоч, може, не завадило було б і ті ноги вишурувати. Емілів тато вранці ходив босий, але не тільки тому, що так йому було приємно. Бо треба трохи берегти взуття, казав він Емілевій мамі, що вперто не хотіла ходити боса. Ти так стоптуєш взуття, а ощаджуючи, можна було б купувати нове через кожні десять років. Так, можна, відповідала вона, але на цьому все й закінчувалося. Я вже казала, що ніхто не міг би збудити Ліну, поки не задзвонить будильник. Але якогось ранку вона прокинулася від чогось іншого. Це було двадцять сьомого липня, того дня, коли Еміль мав гарячку. Уявіть собі той жах, коли о четвертій годині вранці Ліна прокинулась від того, що їй просто на обличчя стрибнув великий пацюк. Вона заверещала не своїм голосом, схопила поліно, але пацюк устиг зникнути у дірці біля дров'яного закапелка. Емілів тато просто побагровів, як почув про пацюка. Гарна мені історія. Пацюки в кухні. Вони жертимуть і наш хліб, і м'ясо, і сир. І мене зжеруть, мовила Ліна. А після тебе наш хліб і м'ясо, додав тато. Треба на ніч залишити в кухні кота.
Еміль почув про пацюка і, хоч мав гарячку, заповзявся відразу міркувати, як його спіймати, коли не пощастить з котом. О десятій годині вечора, двадцять сьомого липня, Еміль уже був цілком здоровий і сповнений енергії. На той час у Катхульті вже всі спали. Емілів тато, мама й мала Іда у спальні біля кухні, Ліна на кухонній канапі й Альфред у кімнатці для наймитів біля столярні. Спали свині в свинарнику та кури в курнику. Спали корови, коні та вівці на луці. Але в кухні не міг заснути кіт, бо він думав про клуню, де було багато мишей. Не міг заснути й Еміль. І зі свого ліжечка у спальні тихенько причвалав до кухні.
Бідний котику, ти тут сидиш?
Мовив він, дивлячись на зелені очі кота, що блищали біля дверей.
Мяу.
Озвався кіт. І жалісливий до тварин Еміль випустив його на двір. Та Еміль розумів, що пацюка треба спіймати, а що кота вже не було, то довелося шукати іншого способу. Еміль узяв пастку зі шматочком м'яса й поклав її біля нори у дров'яному закутку. Та потім передумав. Бо коли пацюк побачить пастку, тільки-но виткне носа з нори, то щось запідозрить і не зачепить її. Ліпше буде, якщо він спершу трохи покрутиться по кухні й помітить пастку там, де найменше її сподіватиметься. Еміль навіть прикинув, може поставити пастку Ліні на обличчя, бо там пацюк уже бігав, але боявся, що Ліна прокинеться й усе йому зіпсує. Ні, треба поставити деінде. Чому б не під столом? Там пацюк, звісно, шукатиме крихт, які падають зі стола. Тільки, звичайно, не біля того місця, де сидить Емілів тато, бо там ніколи немає крихт. Еміль аж злякався, подумавши, що якби він поставив там пастку, то пацюк, не знайшовши крихт, почав би гризти татові пальці. Ні, там не можна ставити. Тому Еміль поставив пастку в тому місці на підлозі, де тато тримав ноги, коли пив у кухні каву. І, дуже задоволений собою, пішов спати. Прокинувся він уранці пізно. І то його збудив голосний крик із кухні.
Вони кричать, бо раді, що спіймався пацюк.
Подумав Еміль, але тієї хвилини до кухні вбігла мама, стягнула його з ліжка і квапливо зашепотіла. Негайно тікай до столярні, доки тато витягне великого пальця з пастки, а то тобі буде непереливки.
Вона схопила сина за руку і потягла за собою в самій сорочці, бо не було часу одягатися.
Але своє ружьо і свою щепку я мушу взяти.
Закричав Еміль. Він схопив ружьо і щепку і помчав, тільки сорочка шурхотіла, як він біг просто до столярні. Це там він відсиджувався щоразу після чергової витівки. Емілова мама защепила двері знадвору, щоб Еміль не втік, а Еміль защепив їх із середини, щоб до нього не зайшов тато. Вийшло розумно і запобігливо з обох боків. Емілова мама вважала, що ліпше, аби він не зустрічався з татом кілька годин. Так само думав і Еміль. Тому добре замкнув двері, зручно вмостився на обрубку колоди і заповзявся вирізувати чоловічка. Він щоразу їх вирізував, коли його замикали в столярні після якоїсь витівки, і вже мав їх готових дев'яносто шість. Вони стояли рівненько виставлені на полиці, а Еміль дивився на них і радів, що скоро матиме аж цілу сотню. Можна буде святкувати ювілей.
Я влаштую тоді в столярні гостину, але запрошу на неї тільки Альфреда.
Думав він собі, сидячи на обрубку колоди зі складаним ножиком у руці. Звіддалік почувся татів крик, але поволі затих. Натомість долинув інший, багато різкіший. І Еміль занепокоєно прикидав, що могло статися з його мамою. Але скоро згадав, що того дня мали колоти свиню. Тож це вона кричала. Бідна свиня! двадцять восьме липня стало для неї невеселим днем. Ох, не тільки для неї. Опівдні Еміля випустили, і коли він зайшов до кухні, назустріч йому весело кинулася Іда і сказала:
На обід у нас буде пальт.
Ви, мабуть, не знаєте, що таке пальт? Це кров'яна запіканка. На смак пальт такий, як кров'янка, хоч на вигляд не схожий, і смачніший. Його й готують так, як кров'янку, і тепер, коли в Катхульті закололи свиню, то певне, що мама мала зварити пальт. Вона розмішала те рідке тісто у великій макітрі, що стояла на столі, а на плиті у великому горщику вже кипіла вода. Тож скоро всі мали смакувати готовий пальт.
Я зараз з'їм вісімнадцять шматків.
Нахвалялася Іда, хоч була така худенька, що з цілої неї не вийшло б навіть половини пальта.
Не з'їси, бо тоді його не стане татові.
Заперечив Еміль.
Ти часом не знаєш, де він?
Лежить, відпочиває.
Відповіла Іда. Еміль визирнув у вікно. Справді, на траві лежав тато, накривши обличчя солом'яним брилем, і відпочивав, як завжди в обідню пору. Зазвичай він відпочивав не перед обідом, а після нього. Але сьогодні тато був дуже втомлений. Чи не тому, що день почався з пацюка? Еміль побачив, що в тата взута в черевик тільки права нога. І спершу подумав, що це з ощадливості тато не хоче зношувати одночасно два черевики. Але потім помітив, що великий палець невзутої лівої ноги зав'язаний закривавленою ганчіркою, і все зрозумів. Тато не взув черевика, бо його болить великий палець. Йому стало соромно, і він уже каявся, що так безглуздо наставив пастку на пацюка. Синок захотів зробити татові щось приємне і, знаючи, що тато дуже любить пальт, узяв у руки макітру з кров'яним тістом, виставив її у вікно і весело гукнув.
Гляньте, тату, ми на обід їстимемо пальт.
Тато зняв з обличчя бриля і сердито глянув на Еміля. Видно було, що він не забув пастки, тож Еміль іще дужче захотів його втішити.
Гляньте, скільки в макітрі тіста.
Ще раз вигукнув він і ще далі висунув макітру. Та уявіть собі нове лихо. Хлопчик не втримав макітри, і все тісто вилилося просто на тата, що лежав горілиць під вікном. Ух! Зітхнув тато, бо геть заліплений тістом більше не міг нічого сказати. Але він усе-таки підвівся і заревів, спершу глухо крізь тісто, а тоді так, що його чути було на цілу Льонебергу. Макітра облягла йому голову, наче вікінський шолом, а з-під неї текло тісто. Саме тоді із пральні вийшла баба Майя, де вона полоскала свинячі кишки. І, побачивши закривавленого Емілевого тата, заверещала голосніше за свиню і помчала на вулицю зі страшною новиною.
Пропав сердешний господар Катхульта. Той шибайголова Еміль так його луснув, що з нього цебенить кров. Ой-ой-ой.
Та коли Емілова мама побачила, що сталося, вона схопила Еміля за руку і швидко помчала з ним до столярні. І поки Еміль усе ще в самій сорочці вирізував дев'яносто дев'ятого чоловічка, мама заходилася мити його тата. «Може, ти зішкрябаєш з мене тісто на три-чотири коржі?» – сказав тато. Але мама похитала головою. «Що з воза впало, те пропало. Приготуємо натомість деруни».
<laughs> Замість обіду матимемо вечерю.
Почала Іда, але змовкла, бо глянула на обліплені тістом татові очі, які не віщували нічого доброго.
Емілова мама загадала Ліні терти картоплю на деруни. Може, ви не знаєте, які то деруни? Це такі собі млинці, тільки з картоплі. І запевняю вас, куди смачніші, ніж можна собі уявити з їхньої назви. Скоро Ліна заколотила густу апетитну свіжу жовту суміш у макітрі, яку скинув із голови Емілів тато, бо ж він не хотів ходити з нею цілий день, як вікінг із шоломом. І коли трохи обмився від тіста, то вирішив, що поки будуть готові деруни, він піде на лан косити жито. Тоді мама випустила Еміля зі столярні. Емілові досить довго довелося сидіти на одному місці, тож тепер він захотів порухатися.
Бавимося в проколеного капшука.
Сказав він Іді, і вона відразу кинулася тікати. Цю гру вигадав Еміль. Треба було бігати якнайшвидше, скажімо, з кухні до сіней, із сіней до кімнати, з кімнати до кухні, з кухні знову до сіней, і так увесь час. Еміль та Іда кинулися бігти в різні боки і щоразу, коли зустрічалися, тицяли вказівними пальцями одне одному в живіт, вигукуючи.
Проколюю капшук.
Тому ця гра так називалася, і вони дуже любили бавитися в неї. Та коли Еміль під час вісімдесятого кола вибігав із кухні, він зустрів Ліну, яка з макітрою в руках нарешті йшла до плити смажити деруни. А що Еміль хотів і її трохи розвеселити, він тицнув пальцем у її живіт і вигукнув.
Проколюю капшук.
Даремно він так пожартував, адже знав, як Ліна боїться лоскотів. Запищала наймичка, скрутилася, мов гусениця, і, мов на лихо, впустила макітру з рук. Важко сказати, як так вийшло, але саме тоді у двері зайшов зголоднілий від косовиці Емілів тато, і суміш на деруни залила йому все обличчя. Ух! Знову застогнав він, бо заліплений тістом не міг більше нічого сказати. Згодом Еміль з Ідою взяли собі таку приповідку і часто проказували її та хихотіли.
Ух, сказав тато в тісті.
Або
Ух, сказав тато в дерунах.
Однак тепер Еміль не мав часу хихотіти, бо мама знову схопила його за руку й потягла до столярні. За собою Еміль почув татів крик, спершу приглушений тістом на деруни, а потім такий, що його було чути на цілу Льонебергу.
Коли Еміль знову сидів у столярні на дерев'яному оцупку й витісував сотого чоловічка, то зовсім не радів, що можна буде святкувати ювілей. Навпаки, був лютий, мов оса, бо вважав, що це вже занадто – сидіти в столярні тричі впродовж одного дня. Та й несправедливо.
Хіба це я винен, що тата скрізь повно?
Сичав він.
Не встиг я наставити пастку на пацюка, як він утилющився в неї. Та й чого було йому, як назло, підставляти писок під кров'яне тісто та сирі деруни?
Сподіваюся, ви не подумали, ніби Еміль не любив свого тата, а тато не любив Еміля. Звісно, вони дуже любили один одного. Але навіть люди, що люблять одне одного, часом сваряться, коли стається нещастя з пасткою, з тістом, із дерунами чи з чимось іншим. Суботній день, двадцять восьме липня, закінчувався. Еміль сидів у столярні й лютував дедалі дужче. Не вийде в нього і ювілею з приводу сотого чоловічка, як він собі задумав. Адже був суботній вечір, тож як він міг покликати Альфреда на гостину до столярні? Суботніми вечорами Альфред мав інші справи. Він сидів на порозі прибудови, де була його кімнатка, і залицявся до Ліни, грав їй на гармонії і не мав часу на якісь інші справи. Еміль шпурнув від себе ножа. У нього вже не було й Альфреда. Сам самісінький він іще дужче сердився, коли згадував, як люди ставляться до нього. Хіба пристойно це – сидіти в самій сорочці довгу, безконечну суботу, не мати часу одягтися через ту вічну біганину до столярні? Адже це вони хочуть геть усі, щоб він сидів у столярні. Еміль увігнав ніж у стільницю верстата, аж задеренчало. Добре, він сидітиме, якщо їм так хочеться. Тієї миті його опанувала страшна думка. Він залишиться в столярні до віку. Тільки в сорочці та в щепці на голові. Самотній і забутий усіма сидітиме, поки житиме на світі. Тоді вони нарешті будуть задоволені. Їм не доведеться бігати до столярні й назад.
Але тоді нехай би вони спробували зайти до столярні. Та дзуськи! Хіба що татові треба буде обтисати пару дощок, то я дозволю. Це навіть буде добре, бо без мене він скалічить собі пальці. Я зроду не зустрічав нікого, кому так би не щастило, як татові.
Та коли вже стемніло, до столярні прийшла Емілова мама і підняла защіпку. Звісно, ту, що з надвору. Вона смикнула за двері, переконалася, що вони защеплені ще й зсередини, і лагідно всміхнулася. Не бійся, Емілю, тато вже ліг спати. Ходімо лишень. Однак зі столярні почулося грізне.
Га!
Чого ти гакаєш, Емілю? Здивувалася мама. Відчини двері й виходь.
Я ніколи не вийду,
відповів Еміль глухим голосом.
І не намагайтеся зайти сюди, бо я стрілятиму.
Емілова мама побачила, що її хлопчик стоїть біля вікна зі своєю рушницею в руках. Спершу вона не вірила його словам, та коли переконалася, що син не жартує, то кинулася з плачем будити Емілевого тата. Еміль сидить у столярні і не хоче виходити, захлипала вона. Що нам робити? Іда прокинулася і собі почала рюмсати. І вони гуртом побігли до столярні. Емілів тато, мама, мала Іда. Альфредові й Ліні, що сиділи на порозі в прибудові, де була Альфредова кімнатка, й любенько воркували, також довелося йти, на Лінину досаду. Треба було всім помагати, щоб умовити Еміля вийти зі столярні. Емілів тато спершу не вельми переймався.
Нічого, ти сам вийдеш, коли зголоднієш. Ага.
Знову гагакнув Еміль. Емілів тато не знав, що тримав Еміль у бляшаній коробці за столярним верстатом. Там у нього була невеличка комора. Той хитрун подбав про те, щоб не померти з голоду в столярні. Адже він не міг знати, якого дня і якої пори його знову сюди вкинуть, тому завжди мав щось у коробці. Тепер там була скибка хліба та сир, кілька шматків холодного м'яса, а ще трохи сушених вишень і чимало сухарів. Звитяжець, обложений у своїй фортеці, мав менший запас харчів, аніж він. Столярня уявилася Емілеві обложеною фортецею, і він мав намір захищати її від усіх своїх ворогів. Хоробрий, як ватажок, він стояв біля вікна і прицілювався з рушниці.
Якщо хтось спробує підійти, я стрілятиму.
Вигукнув він. Ох, мій милий хлопчику, не кажи такого, виходь, схлипувала Емілова мама. Проте дарма. Еміль був незворушним, як камінь. Не зарадили й Альфредові слова. Слухай, Емілю, вилізай, і підемо вдвох до озера купатися.
О, ні.
Гукнув сумно Еміль.
Будь ласка, сиди собі на порозі з Ліною, а я сидітиму тут.
І він навіть не поворухнувся. А коли нічого не допомагало, ні погрози, ні прохання, довелося врешті його залишити і піти спати. Емілевому татові, мамі та малій Іді. Той суботній вечір був сумний. Емілева мама й Іда гірко плакали, а Емілів тато тяжко зітхав, лежачи на ліжку, бо йому бракувало любого хлопчика, що звичайно лежав у ліжечку з м'якеньким чубом на подушці та ружжом і щепкою під боком. Зате Ліні не бракувало Еміля. І не збиралася вона лягати спати, а хотіла посидіти за Альфредом на порозі прибудови, де була його кімнатка, та так, щоб їй ніхто не заважав. Тому вона була задоволена, що Еміль сидить у столярні.
Хай хоч хто зна скільки той шкідливий шибеник просидить там.
Промурмотіла вона сама до себе, тихенько пішла і защепила з надвору двері у столярні. Альфред грав на гармонії, підспівував і не помітив її капості. Додому з бою вертається гусар, виводив Альфред, а Еміль, сидячи на дерев'яному оцупку, слухав його і тяжко зітхав. Ліна обняла Альфреда за шию і, як завжди, присікувалася до нього, а він теж відповідав їй так, як завжди. Ну, може, я й одружуся з тобою, коли ти неодмінно хочеш, але нема чого поспішати.
Напевно, на другий рік.
Незворушно відповідала Ліна, й Альфред зітхав тяжче, ніж Еміль, і співав про лев'ячу наречену. Еміль у столярні слухав цю пісню і думав, як би то було гарно піти з Альфредом до озера.
Звичайно, я можу спокійно піти з Альфредом скупатися, а потім знову повернутися до столярні, коли має бути так, як я хочу.
Зміркував він. Еміль кинувся до дверей і підняв защіпку. Та дарма, адже двері були защіплені й знадвору. Вони не піддавалися, хоч Еміль смикав їх щосили. Він усе збагнув. Відразу зрозумів, хто його замкнув.
Я їй покажу.
Завівся він.
Ось вона побачить.
Він роззирнувся по столярні, де вже було зовсім темно. Колись після однієї своєї прикрої витівки він утік зі столярні через вікно. Але після того тато забив з надвору вікно навхрест дошками, щоб Еміль не спробував знову тікати і впасти в кропиву, що росла під вікном. Тато не хотів, щоб його хлопчик пожалився.
Через вікно я не вилізу,
сказав Еміль сам до себе.
Через двері також. І ні за що не погукаю, щоб мене випустили. Як же мені вибратися?
Він зупинив погляд на відкритій грубі з димарем. Саме така була у столярні, щоб обігрівати її взимку і щоб тато мав жар, коли йому треба було розігріти клей.
Мабуть, доведеться через димар,
сказав Еміль і відразу заліз у грубу. Просто в попіл, що залишився в ній з минулої зими і приємно обліпив йому босі ноги та набився між пальці. Еміль глянув крізь димар і побачив щось приємне. В отворі над ним висів червоний літній місяць і згори дивився на нього.
Гей, місяцю!
Гукнув йому Еміль.
Ти зараз побачиш того, хто вміє лазити.
І він уперся в закурені стіни димаря і заходився лізти вгору. Якби ви колись спробували пролазити крізь вузький димар, то знали б, скільки в ньому сажі і які ви б стали чорні. Та повірте, це Еміля не зупинило. Сердешна Ліна сиділа собі на порозі, обіймала Альфреда за шию і не сподівалася ніякої біди. Але Еміль обіцяв, що він їй ще покаже, і таки показав. Наймичка саме підвела очі глянути на місяць і за мить заверещала так, що було чути на всю округу.
Потерча! На димарі сидить потерча!
Потерчата – це померлі нехрещені діти, яких тоді у Смоланді дуже боялися. Ліна також наслухалася страшних історій баби Майї про тих малих привидів, тому так заверещала, побачивши одне з них, що сиділо на димарі, чорне та дуже страшне. Альфред також поглянув на привида і засміявся. «Це потерча мені знайоме», – сказав він. «Злізай, Емілю!» Еміль підвівся у своїй чорній сорочці й стояв на даху, лютий, мов скривджений ватажок. Він звів догори свій чорний кулак і крикнув так, що було чути на цілу Льонебергу.
Цієї ночі столярня розвалиться, тож мені не треба буде більше в ній сидіти.
Альфред став під столярною навпроти Еміля, розкинув руки і сказав: «Стрибай, Емілю!» Еміль стрибнув просто в Альфредові обійми. Потім вони обидва пішли до озера купатися. Адже Емілові конче треба було змити з себе сажу і попіл.
Я зроду не бачила такого хлопця,
сердито сказала Ліна і подалася до кухні спати на своїй канапі.
А в Катхультському озері між білим лататтям у теплій воді плавали Еміль і Альфред. На небі стояв липневий місяць, червоний мов ліхтар, і присвічував їм.
Ти і я, Альфреде.
Вигукував Еміль. Так, так, ти і я, Емілю, вторував йому Альфред. Через озеро пролягала широка ясна місячна стежка, але навколо берегів залягла чорна темрява, бо вже була глибока ніч, і закінчувалося двадцять восьме липня. Але попереду мали бути нові дні й нові витівки. Емілева мама записувала їх до синьої книжечки так пильно, що їй аж рука заболіла, і книжечка скінчилася, бо була списана вже від палітурки до палітурки. «Мені треба нової книжечки», – мовила Емілева мама. «Та скоро буде ярмарок у Вімерб'ю, і я постараюся не забути купити її, коли поїду до міста». Вона не забула. І то добре, бо де б вона записала навіть ті Емілеві витівки, що він їх зробив уже в ярмарковий день. «Хай його Бог береже», – писала його мама. «Але ще треба буде багато записувати, поки він виросте, хоча його тато вважає, що він довго не проживе». Проте його тато помилявся, а мама мала слушність. Еміль справді жив, поки виріс, і став головою громадської ради, а також найпристойнішим юнаком на цілу Льонебергу. Ми ж наразі опишемо те, що сталося на ярмарку у Вімерб'ю тоді, коли він був іще малий.